41 шкільна їдальня та 33 буфети розпочали свою роботу 1 вересня. У всіх приміщеннях проведено поточні ремонти, у восьми з них – капітальні. Звітують в управлінні освіти. Усі харчоблоки до початку нового навчального року отримали дозвіл на роботу від управління міської санепідемслужби.
Усі харчоблоки шкільних їдалень забезпечені холодною протічною водою та гарячою протічною водою. У усіх їдальнях встановлені бойлери для підігріву води. Проведено заміну газового кухонного обладнання на електричне у цьому навчальному році у трьох закладах. Це 16-та школа, 17-та школа і школа імені Софії Русової.
У школі ліцею номер 23 навчаються 1300 дітей. Учні початкових класів забезпечені гарячим харчуванням. У шкільній їдальні є електроплити, тістомісильна машина, м'ясорубки, пекарська шафа. Підприємцю, з котрим укладено договір про співпрацю, керівництво закладу не зраджує вже 24 роки.
Хотілося б, щоб була моєчна для столового посуду, як колись було, щоб така маса дітей, яка харчується в їдальні, посуда повинна митися не вручну, а повинна митися машиною, машинним способом. Але так в загальному то працювати можна.
Замало посадочних місць, ремонт їдальні потрібно вже робити. Ми над цим працюємо, голова батьківської громадськості нашої школи над цим працює. Но коли це буде, ще не знаємо. Але те, що ми маємо, ми стараємося своїми силами зробити все так, щоб дітки були оптимально охоплені хорошою раціональною їжею і щоб вони хотіли у нас харчуватися.
Не скаржаться на харчування і учні. Звичайно, що чимало дітей воліли б їсти піцу чи хот-доги, але це вже залежить від культури харчування у сім'ї, кажуть педагоги.
Мені все подобається в їдальні, мене все устраює, їжа тут дуже-дуже мені подобається. А що найбільше, тут є друзі. Що я не хочу їсти? Я все можу їсти, що завгодно.
Вони люблять гречку з котлетою і ще що. Ще люблять оладки. Я не люблю рибу.
Мені дуже подобаються блінчики з варенням. І не подобається тушена капуста.
Незважаючи на недостатнє бюджетне фінансування, міські школи знаходять вихід із ситуації. І кожен місцевий учень може повноцінно харчуватися в своєму навчальному закладі.
За період січень 2014 року, червень 2014 року, тобто практично за півроку, за цей час придбано холодильного обладнання 12 штук, технологічного 11, електротоварів 6. Все це придбано за спонсорські кошти.
Також в рамках програми організації харчування учнів у загальноосвітніх закладах міста проведено курсову перепідготовку 35 шкільних кухарів. Оксана Семко, Ігор Духович, Андрій Шкварла. Новини на вежі.